Доброго дня, мої шановні одинадцятикласники. Я вас всіх щиро вітаю, бажаю здоров'я вам. Щиро вдячний всім тим дітям, які зробили контрольну роботу. Ну, ті, хто мені надіслав, звичайно, вони молодці, особливо деякі діти. Вони ідеально виконали контрольну роботу. Я єдине, що, діти, трішки засмучений тим, що дуже багато дітей із А класу, із Б класу цю роботу позичили один в одного. Це прикро. Я розумію, що так простіше жити, але воно потім, діти, вилізе. Вилізе десь, знайде місце. От і буде незручно від того, що, ну, мені, діти, ніколи не було. Я не жалів вам оцінок, діти. Я завжди намагався зробити так, щоб вам було комфортно, щоб вам було затишно, щоб вам було весело. І до цього всього, щоб ви ще й трохи вивчили фізику. Ну, я сьогодні з вами займуся тим, я не знаю, як буде із онлайн навчанням, я не знаю, як буде з повітряними загрозами, але я запишу вам відео. Ви в робочі зошити напишіть число сьогоднішнє, 12.10.22 року. І напишіть аналіз контрольної роботи. Тобто, діти, напишіть аналіз контрольної роботи. Я міг би цього не робити. Але я, діти, хочу більшості з вас показати, як красиво робляться задачі з фізики такого елементарного порядку, як я вам, діти, запропонував під час виконання контрольної роботи. Першу задачу більшість із вас не додивилися. Умова задачі така. Який заряд проходить по провіднику за 10 хвилин, якщо сила струму становить 10 ампер? А там же ж була друга частина задачі. Розрахуйте кількість електронів, що пройшла по провіднику за цей час. І от, діти, я вам розв'язую цю задачу. Діти, оформляємо тільки так. Ви ж у мене 11 клас, мені соромно, діти, що дехто із вас не може це робити. Час 10 хвилин. Ви автоматично написали 600 секунд, молодці. Ви написали і 10 ампер, і вам необхідно було, діти, в задачі знайти заряд та кількість електронів. Ну, відповідно, ми запишемо формулу. Згідно означення, сила струму прямо пропорційна заряду, що пройшов через поперечний переріз Провідника за даний час. Звідси, відповідно, заряд дорівнює сила струму помножити на час. Ну і, діти, залишається формула N. А що таке N? Якщо у нас є весь заряд, а ми знаємо елементарний заряд, то кількість — це заряд поділити на заряд одного електрону, на елементарний заряд, будемо називати його так. Отож бо заряд дорівнює 600 помножити на 10 і буде 6000 кулон або 6 кілокулон, як хочете. А от N дорівнює треба 6 на 10 в третій, я так запишу, 1,6 на 10 в мінус 19. Дорівнює. Дивіться, я пропоную вам робити так, як на ЗНО. 1,6 — це приблизно 2. Тобто 6 поділити на 2 буде наближено 3 на 10 мінус 19 перенесеться у чисельник, буде плюс 19, 22 степінь електронів. Ось така перша задача. Надзвичайно проста. Ну, друга задача також була проста, адже нам треба було тут з вами разом визначити потужність струму, якщо напруга 6 вольт, а сила струму 100 міліампер. Ну, автоматично 0,1 ампера ви написали. Ви знаєте, що згідно означення потужність не що інше, як добуток сили струму на напругу. Задача простенька, я навіть не буду писати, зразу напишу 0,6 вата і не буду далі навіть і розв'язувати. Третю задачу на визначити масу срібла, що виділяється на катоді при проходженні через електролітичну ванну струму 0,5 ампера. Діти, я ось тут відділю, ось так. І розв'яжу третю задачу. Дано. Отож бо, діти, у нас дано, що сила струму 0,5 ампера. Час 10 хвилин, ну, 600 секунд. Я навмисно вам давав контрольні однакові числа, щоб вам було легше. І електрохімічний еквівалент вам треба було знайти срібла. Я вам написав 260 сторінка. Ви цим всім, ви <clears throat> цим скористалися, діти, я взяв фізику 8 клас, вибачте, 260 сторінка. Я просто чого так Дивіться, на 260 сторінці написано: срібло, електрохімічний еквівалент 1,12 міліграм на кулон. Але ж, діти, пам'ятаєте, я вам писав, ми повинні все робити в одиницях Сі. Міліграм. Сі, яка частина кілограму? Правильно, мінус шоста кілограм на кулон. От тепер нам треба знайти масу. Ну, відповідно, другий закон Фарадея. Кіт. Кіт. Маса дорівнює. Ну, тепер підставляємо 1,12 на 10 мінус 6 помножити на 0,5 помножити на 600. Дивіться, діти, отут я забираю і тут забираю. Буде 5 помножити на 60, буде 300. Тобто виходить 1,12 на 10 мінус 6 помножити на 300 дорівнює. Бачите, два нулі. І тут мінус 6. Буде мінус четверта степінь. А 3 помножити на 1,12 буде 3,36 на 10 мінус четвертій кілограма. Ось така простюща, красивуща задача на тему, яку ми з вами проходили. Струм у різних середовищах, тобто струм в розчинах та електролітах. Ось я це зітру і залишу задачу про спіраль електроплити. Отож, бо, діти, ви бачите, що я поєднав вам багато тем, які ми вивчали з вами, верніше, розділ 1, а теми я всі різні вибрав. Отже, у нас з вами є, діти, ці задачі. Ніхромовий дріт перерізом 0,15 міліметра квадратних. А ви пам'ятаєте, ще з 7 класу я вас дуже просив, це мінус шоста метр квадратний. Довжина цього провідника 10 метрів. Мережа 220 вольт. Нам необхідно обчислити опір спіралі та кількість теплоти, яка виділилась за оцих наших 600 секунд. Тобто нам треба з вами знайти опір і знайти кількість теплоти. Ну, кількість теплоти – це закон Джоуля Ленца. І квадрат РТ. Ви знаєте точно, що закон Ома для ділянки кола У поділити на R. Тобто R дорівнює У поділити на І. Тобто дивіться, діти, якщо я підставлю в В оце рівняння, в мене вийде така формула, наприклад, буде І У Т. Ну, це, діти, не важливо. Ну і сама важлива формула, відповідно, це формула для розрахунку опору. Опір, діти, ви пам'ятаєте, R, залежить від матеріалу, довжини та площі поперечного перерізу. Тобто знову вам, діти, треба було взяти книжку. Так як у нас дріт ніхромовий, подивитися на питомий опір ніхрому. Ось він у нас. Ро 110. Ро 110. Але ж тут є така приписочка на 10 мінус 8 степені Ом на метр. Ось так. Тепер шукаємо опір дорівнює 110 на 10 мінус 8 помножити на 10 і поділити на площу поперечного перерізу 0,15 на 10 мінус 6 степені. Дорівнює. Дивіться, бачите 0. І тут 0, а тут мінус восьма степень. Я отак напишу 11 на 10 мінус 6, а тут напишу 0,15 на 10 мінус 6. І подивіться, як красиво скоротилося. Тобто 11 і 2 нулі, 1100 поділити на 15 дорівнює. Діти, я не хочу рахувати, там буде опір. Далі, діти, ви знаходите силу струму. І дорівнює 220 поділити на оце число, яке у вас виходить, 1100 поділити на 15. І потім шукаєте І квадрат РТ, шукаєте, діти, кількість теплоти. Дуже цікава була задача, я поки що п'яту не розв'язую, шоста. Яка різниця між напівпровідниками N та P типу? Різниця у носіях провідності, адже у напівпровідниках N типу носіями є електрони, тому що при внесенні домішків не чотирьохвалентних, а п'яти і більш валентних, наприклад, миш'яка п'ятивалентного, з'являється надлишок електронів. А якщо внести індій трьохвалентний, то з'являється навпаки пусте місце, яке ми з вами дірки назвали, і провідність діркова, хоча насправді рухається електрон, він займає пусті місця. Але складається таке враження, коли дивишся на напівпровідник, що дірка рухається по ньому. І от остання задача — це була схема електричного кола, яке нам треба було взяти і розрахувати, знайти його опір. Мені надзвичайно приємно, діти, було перевіряти роботи деяких учнів, адже вони всю послідовність нашого електричного кола взяли і намалювали. Діти, дивіться, я Схематично, звичайно, вам це електричне коло, те, яке я вам запропонував, ще раз намалюю, тому що є діти, які не зрозуміли, які не знають, як це робити. Це основа основ фізики, яку ми з вами, діти, вивчаємо. І мені надзвичайно важливо, щоб ви це все вміли дуже швидко робити. Дивіться, 1 Ом, 1 Ом, R2, R2, 3 Оми отут, R3 6 Ом, R4 6 Ом. І ці всі 2, 2 і 2 Оми. Стоп, я тут от лишку дав, діти, лишку дав. Лишку дав. У нас отака була схема. То я перемудрував, діти. Тож подивіться, ви у мене молодці. Ви отак умовно відділили і подивилися, ага, то вони ж то з'єднані послідовно. 2 плюс 2 плюс 2 буде 6. Ви, золоті мої, взяли і замість оцих трьох, правильно, діти, намалювали один, тільки вже він буде при послідовному з'єднанні 6 Ом. І подивилися на те, що в нас вийшло. А в нас ось що вийшло. Два паралельно з'єднані. Якщо з'єднані паралельно два резистора, в яких опір однаковий, то загальний опір буде опір одного поділити на 2. Тобто буде 3. Я зразу можу отак взяти і замість цього всього намалювати ось таку схему. Причому тут буде 3 Оми. А тепер дивіться, дивлюсь на оце. 3 Оми, 3 Оми з'єднані послідовно. Тобто разом буде 6. Точно. Я оце стираю. І тут малюю 1, 6 Ом. О, 6 Ом і 6 Ом. То таке ж вже повторювалося, це паралельне з'єднання. Я можу його стерти і замість 6 і 6 написати 1, 3. А тепер дивіться, 1 плюс 3 плюс 1. Загальний опір буде 5 Ом. Ця задача, діти, майже усна. Тобто це дуже красива розрахункова задача. Я вам дякую, по-перше. По-друге, припрошую, діти, повторити розділ, який ми з вами вчили. А саме, мені, діти, потрібно з вами знати і повторити обов'язково. Я не давав в контрольній роботі шунт, додатковий опір Для амперметра і вольтметра. Я вам його, діти, не давав. Я, діти, вас прошу, я вам не давав закон Ома для повного кола. І дорівнює епсилон, R велике плюс R маленьке. І я вам не давав коротке замикання. ІКЗ. Коротке замикання, де рушійна сила поділити на R внутрішнє. Ну, коротке замикання ви, діти, бачили, знаєте, може, хтось і брав участь в цьому, якщо щось всунуть, і воно як вибухне, як трісне, як зникне світло по всій хаті, і треба міняти пробки або вмикати автомати назад. А де ж береться коротке замикання, діти? А якщо згорить зовнішній опір, то залишається лише внутрішній опір на всій нашій, наприклад, квартирі, всій енергозабезпеченій квартирі. А внутрішній опір дуже малий. Тому сила струму зростає колосально. А колосальне зростання сили струму і призводить до короткого замикання. Якщо ви подивитеся, наприклад, я ось зовсім недавно в TikTok навіть скидав відео, як я міняв у старому лічильнику старі, старі, старезні, більше 40 років пробки, в лапках, звичайно, запобіжники це називається з точки зору фізики, на нові автоматичні вимикачі пакетні, на яких написано 16 ампер. То тоді за нормальних умов, ну, приблизно 220 вольт та на 16, ну, там 3,5 кіловати може потягнути енергосистема моєї квартири, моєї хати. А якщо буде коротке замикання, і сила струму буде не 16 ампер, а 20 ампер, а пакетні вимикачі не розраховані, вони ж на 16 ампер, їх автоматично виб'є, тим самим збереже енергозабезпечення всієї моєї хати, тому що не погорять провідники, не згорять дроти, не згорить, не буде пожежі. От я вас дуже прошу, пам'ятайте про цей матеріал, про цю тему, яку ми з вами вивчали, і контрольну роботу, яку ми написали. Всім щиро вдячний, вдячний за те, що ви бажаєте навчатися, вдячний за те, що ви веселі, що ви живі, здорові. Дай Бог здоров'я вам, вашим батькам. До зустрічі! Любіть фізику!